Як зробити ефект друку тексту на відео? Ділюся найпростішим способом. Раніше, поки не з'явилася ця опція, необхідно було робити запис екрану, потім вирізати текст через хромакей і вже потім накладувати на відео. Багатоетапний був шлях, але наразі є дуже простий спосіб, і зараз я вам його покажу. Відкриваємо CapCut, створюємо новий проєкт, завантажуємо відео з галереї телефону. На панелі інструментів вибираємо опцію «Текст», далі «Додати текст», вводимо потрібний нам текст. Далі у цьому ж розділі натискаємо на вкладочку «Анімації» і вибираємо другий справа ефект «Друкарська машинка». За допомогою повзунка регулюємо швидкість та час дії анімації. Тиснемо на галочку «Готово!». А щоб ефект виглядав більш реалістичним, додаю звук клавіш. Для цього вибираю на панелі інструментів опцію «Аудіо», далі звукові ефекти і вибираю Typing Sound. Тепер точно готово! Зберігай корисну інструкцію та використовуй у своїх проєктах. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити більше коротеньких відео на тему подібних ефектів. З вас лайк і підписка, а з мене нові цікаві відеоуроки.